Привіт, друзі! У мене є для вас важливі новини. З радістю повідомляю, що в травні вийде велике оновлення, яке включатиме кілька нових можливостей для вас. Перша із них – це можливість публікувати коментарі. Тепер ви можете взаємодіяти з контентом прямо в додатку, залишаючи свої думки та запитання. Зараз я вам покажу, як це все працює. Наприклад, напишемо 111. Натиснемо опублікувати. Бачимо, що воно опублікувалося. Це дозволить вам спілкуватися з іншими користувачами та покращувати взаємодію з контентом. І ще одна новина. В наступному оновленні, яке також буде у травні, я планую додати функцію екрана часу. Ця функція дозволить вам відстежувати, скільки часу ви проводите в додатку, і краще контролювати свій час. Зараз вона ще в розробці, але я активно працюю над нею і обов'язково презентую її найближчим часом. Точну дату виходу оновлення я повідомлю пізніше на своєму Telegram та Viber каналах. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин. Підписуйтесь на мій Telegram і Viber канали, щоб не пропустити точну дату релізу та всі новини. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі!